За п'ятдесят один рішення прийнято. Будь ласка, три хвилини, Юрій.
Значить, всі були свідками того, що було вчора в залі Київської міської, в будівлі Київської міської ради. Багато сьогодні було трактувань тих подій вчорашніх, і в цій залі було трактування, і були трактування на засобах масової інформації. Трактування багато в чому абсолютно перекручені і не відповідають дійсності. Тому в двох словах хотілося б з цього приводу все ж таки е, зробити роз'яснення і заяву, і певне таке, так би мовити, застереження до депутатського корпусу, особливо до тих, які знаходяться по центру залу. Значить, вчора громада прийшла для того, щоб забезпечити своє законне право згідно закону про місцеве самоврядування в Україні та Конституції України на доступ до пленарних засідань свого органу місцевого самоврядування. Це абсолютно законне право. Будь-які внутрішні розпорядження, регламенти і інші внутрішні акти Київської міської ради, К М Д А, голови Київської міської ради, заступника голови Київської міської ради і так далі, які обмежують такий доступ громади, є незаконними і не підлягають виконанню, як, власне кажучи, наприклад, злочинний наказ в армії теж можна не виконувати. Тому громада прийшла вчора е, виконати свій цей конституційний обов'язок, е, отримати своє це право, але, на жаль, громаду не пустили. Не пустила приватна охорона, не пустили невідомі особи спортивної зовнішності. І, до речі, через те, що громаду не пустили, також не змогли потрапити деякі депутати міської ради, тому що тут сьогодні заявлялося, що вони запізнилися. Ні, вони не запізнилися. Вони біля громади, біля нас стояли без, без п'ятнадцяти десять при вході до зали засідань, і їх не пускала ця охорона. Це факт, це є на відео багатьох каналів, це зафіксовано. Власне кажучи, після цього було прийнято рішення все ж таки залишити людей в приміщенні Київської міської ради з вимогою, то, з тією вимогою, що все ж таки були якісь зміни. Після довгих і складних перемовин з паном Поповим, з паном Герегою, все ж таки вдалося вийти на певні кроки. Перший крок, що, слава Богу, хоч сьогодні допустили перший раз за багато років чи місяців когось в цю залу з представників громадськості, а не просто депутатів чи народних депутатів, то це є позитив. Хоча також тут треба налагодити моменти, тому що е, говорили про одне, а вийшло трошки інше. Ну але нічого, це перша ластівка, будемо далі е, будувати на ній. Але також було видано розпорядження. Було видано розпорядження, я, до речі, все ж таки порадив депутатам слухати уважніше. Е, і е, це розпорядження говорить про те, що буде створена робоча група, яка буде напрацьовувати якраз е, зміни до цих актів внутрішніх Київської міської ради, К М Д А і міського голови, заступника міського голови, для того, щоб привести їх у відповідність з нормами українського законодавства та Конституції України. Так от, в цьому контексті Є, хотів би зазначити, що є у нас е, термін до двадцять восьмого лютого напрацювати відповідні зміни. Я сподіваюся, що ці відповідні зміни будуть напрацьовані так само, як, е, таким чином, щоб це вони відповідали інтересам громадськості і е, звичайних громадян. Тобто, що звичайним громадянам буде наданий доступ до Київської міської ради і буде наданий доступ певний до е, засідань, е, до, засід, до пленарних засідань Київської міської ради. Так от, я думаю, що ми зможемо напрацювати ці пропозиції, але вам потім треба буде голосувати за ці пропозиції, депутатам. Вам треба буде голосувати за ці пропозиції. І я би дуже не хотів би, щоб так не вийшло, що десь першого, другого чи третього березня, коли буде відповідна сесія, раптом не виявилось так, що депутати по якійсь причині не захотіли би проголосувати напрацьовані ці е, пункти. Шановне товариство і нешановне товариство. Тому я вас все ж таки закликаю поставитися до цього питання відповідально, тому що я можу також зі всією відповідальністю заявити, що якщо ці пункти відповідні не будуть проголосовані е, на початку березня, то я, я вам, це не погрози, це твердження. Я вас запевняю, я, я вас запевняю, я вас запевняю, що громада прийде ще раз і буде виконувати свої конституційні права і обов'язки, і буде, власне кажучи, дотримуватись закон, законів України і буде мати право сюди заходити. Я вас запевняю. І щоб потім не було розмов по якихось фіктивних побитів охоронців, по, якої, по якихось там хтось там не встиг, хтось там перелякався чи так далі. Давайте плідно попрацюємо. Я ж не кажу, що ми завтра прийдемо. Я кажу, що ми можемо прийти через півтора місяця. Але я кажу, давайте попрацюємо плідно до кінця лютого, напрацюємо ці пропозиції і потім ці пропозиції ухвалимо в засіданні Київської міської ради, ті, які стосуються Київської міської ради.
Все, ви вичерпали свій е, регламент.
Дякую. Слава Україні!
Дякую. Будь ласка, просить слово депутат Яковчук. Михайло Юрійович, вам слово.
Шановна Галина Федорівна, шановні колеги, шановні присутні.